Ідея молодіжного обміну між Рівнем та Республікою Тува виникла під час телемосту, присвяченого Дню перемоги. І от на залізничному вокзалі рівненські чиновники в очікуванні першої групи тувинських школярів, які, подолавши майже десять тисяч кілометрів, їдуть до табору «Електронік».
Ми чекаємо приїзду сьогодні вперше з ініціативи міського голови приїзд дітей із Туви, яким створені комфортні умови, як і всім дітям, умови проживання, діти будуть отримувати медичні послуги, екскурсійна програма і все таке інше.
Потяг Москва-Ковель от-от має прибути. Вже на пероні чиновники повідомляють неприємну звістку. Замість одинадцяти нащадків тувинських добровольців, які у сорок четвертому визволяли Рівне, поки що приїде лише четверо. Інші змушені були затриматись у Росії.
Одна дитина три місяці тому назад їй виповнилось чотирнадцять років. Відповідно, по закону Росії їй треба був паспорт. А оскільки та людина супроводжувала зразу п'ятерих дітей, то зняли і ту дитину, і та людина залишилась, і п'ятеро дітей. Тому доїде до нас четверо дітей.
Інші тувинці прибудуть до Рівного орієнтовно у вівторок. Серед щасливчиків, які таки доїхали, Альбіна та Альона. Дівчата пригадують, дорога була дуже складною.
Было, конечно, сложно. У нас еще там женщина была, она, видимо, националистка была. Ну, тоже мы там с ней ссорились и <laughs> тоже. Ну, дорога была сложной. Четыре дня в поезде ехали.
В карты играли.
Ну, некоторые читали, но мы не успели некоторые книжки взять.
Да.
Пробуде тувинська група в електроніку протягом двадцять одного дня. За цей час діти познайомляться з містом та його жителями, а також відвідають цвинтар, де поховані їхні героїчні предки. Очікується, що незабаром з візитом відповіддю до Туви вирушить група рівненських дітей. Сергій Купровський, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».